Євангелія на щодень, 28 жовтня, Лука 6, 1, 10. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам. Далі сказав їм: Син чоловічий владика із суботи. Раз якось другої суботи війшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік із сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Ісус прийшов до синагоги, щоб врятувати вчених богословів від вічної смерти. Вони, книжники та фарисеї, прийшли знищити його. Об'єктом задуманої провокації зробили сухорукого чоловіка. Цей каліка не скористався безпосередньо зустріччю з Ісусом, щоб попросити прощення і чуда. Він також не подякував Ісусу після свого зцілення. Вони не перекинулися між собою ані словом, а про що вони говорили би? Адже належали до двох різних світів. Ісус, однак, увійшов у його світ із фізичним спасінням. Натомість каліка не війшов у світ Ісуса в пошуку вічного спасіння. Бог неймовірний. Він наповнює звичайні людські слова своєю силою і творить великі чуда. Прості прохання: підведись і стань посередині, простягни свою руку. Каліка не вірить в Ісуса, але виконує його накази. Слова Христові сильніші за людську невіру.
Тіло чоловіка не змогло їм протистояти. Покалічений одужав, але сам залишається осторонь. Можливо, і часом, коли він обдумує всю подію, то не береться і віри. Господи, прошу про благодать завжди бачити Твої чудеса в моєму житті і дякувати за них.